Скільки зараз ти важиш?
130 кілограм.
Зараз тебе твоя вага влаштовує, а наскільки вона тебе не влаштовує?
Ні. Наскільки вона мене не влаштовує. Дивись, я не мрію про 60 кілограм. Для мене абсолютно адекватна вага – це там 90, можливо, там 85.
Угу.
Я відчуваю себе комфортно, плотненька в тілі, щоб і жопка була, і те все. Але це більше про здоров'я. Слава, мені зараз важко ходити, мені важко, блядь, на другий етаж піднятися. Це все про здоров'я.
Угу. Варикоз є?
Варикозу ще немає, але коліні вже, так знаєш, стукають в двері і кажуть «добрий день».
Угу.
Я переживаю те, що помер батько від інсульту, що це також може, знаєш, бути наслідственна історія. Поэтому тут не про красу вже, тут вже, знаєш, такі дзвоночки, що включайся, харчуйся, і тут все в харчуванні. У мене РХП, розлад харчової поведінки, дуже складної форми. Я розумію головою, що цього робити не потрібно, але в мене бувають такі припадки, що я просто сідаю, це називається провалитися, от я це так називаю.
Угу. Ну, це неконтрольоване споживання їжі, так?
Це неконтрольоване споживання їжі, це в основному фастфуд, KFC, блядь, все.
І це під час стресу, зазвичай?
Да.
Угу.
От коли я стресую, я приходжу, наїдаюсь, мені плохо, я можу ще перегать, понімаєш, от наскільки в мене болить живіт. Це така історія дуже-дуже складна.
Зараз через це, в тому числі, ти працюєш з психотерапевтом.
Да, да.